Хтось може мати багато грошей, дорогу машину, і не одну, а дві, три, багато будинків, ну і так далі, так? Але саме головне, це те, що людина, не сила величі людини не в тому, що вона має, але в тому, ким вона є. Бо все, що вона має, те, що вона має, що вона придбала, воно її формує, щоб вона стала тим, ким вона є. Я вам розкажу таку просту історію, щоби ви кожен раз згадували собі це в своєму щоденному житті. Приходить одна жінка і каже, Отже, чому каже, підходжу до бідних людей. Бо ми як волонтери ми знаємо ту історію. До бідних людей приходиш і вони завжди відгукнуться, помагають. а підходиш до багатих і вони не завжди допомагають. Ну і отець каже, подивися у вікно, що ти там бачиш. Вона так подивилася та каже, ну, Бачу, йдуть, мама з дитиною йде, люди йдуть там машина поїхала. А тепер каже: подивись у дзеркало, кого там бачиш? Ну, кого себе бачу. І отець каже: бачиш, от трошки срібла додати до скла, бо там скло і тут скло. Але тут трошки додавиш срібла і вже бачиш тільки себе. Розумієте? Так, це така алегорія. Так, це таке порівняння. Але я вам хочу сказати, що кожен раз, коли ви будете дивитися в дзеркало, будете знати, що бачиш себе і пам'ятай, що ти повинен бачити ближнього. І нічого так людину не дає можливість побачити свого ближнього. як Біда. Бо як людям всі добре, те й нема кому допомагати, правда? А коли біда? То людина потребує допомоги. Але коли ми бачимо, що хтось страждає, хтось потребує допомоги, хтось упав, його треба підняти. Ну, Не завжди ми так спішимо до того. Як тяжко не раз нам. І ми так хочемо, щоб хтось нам допоміг потребуємо тієї спомочі, а її нема. Тому оцей приклад я би дуже акцентував, щоб ми з кожної хресної дороги брали собі на спом'ян якусь стацію, Якщо брати, наприклад, 10-те 10 стояння, 10-ту стацію, то ми бачимо, що з Христа знімають одіж. А так як в ньому був хітон, ну не простий собі такий, так? а він був тканий, цілий, не зшитий, і вони не хотіли його ділити, а давайте кинемо жереб. Тобто Христос їм не цікавий взагалі одяг, багатство. Мені недавно попалася на очі, знаєте, така новина про цих наших корупціонерів. І я почув такий аналіз, каже, це якесь а фіора на 2 там з чимось мільярда гривень. Я собі думаю, чи ви колись задумувалися, яка це купа грошей? От мільйон гривень, так? це це просто жах як багато. А це представте, 10 мільйонів, 100 мільйонів, 1000 мільйонів. Тисячу мільйонів, розумієте? Це один мільярд. А це 2 мільярди. Та це б тут наклов, їх, то б ну, хату би збудував з тих грошей, розумієте? З самих купюр. Нащо тобі скільки грошей? де би хотівся запитати. Нашу людині скільки грошей, а це хвороба. Хвороба, яку людина має через те, що вона не бачить свого ближнього, бо тому що там вже не срібло використано на склі, а золото або платина. І воно не просто з одної сторони, а кругом. І він не бачить нікого. Тому це є хвороба. Я вам так скажу: гроші грішми, але цих, цим людям треба співчувати, а тим, хто до них причетні, треба молитися і каятися. І знаєте, не раз так чуєш, Та, де там то ще вічне життя, а отут от на землі хочу пожити. Кажу вам, не як багач мільйонер, а як людина, яка ну, десь має якусь матеріальну відповідальність. Я переживаю, щоб там то не поламалося, би то десь не вкрали, ще там щось, не будучи мільйонером. І ви думаєте, що мільйонери вони спокійно сплять? Ні. Вони провели собі додому сигналізацію. В них під хатою дежурить охоронна служба. Він не має права кудись піти. Жінка не може свій спокійно гуляти, бо тому що як він її пустить, куди вона піде? Щоб її вкрали, а потім требували викуп, діти до школи ходять із охранниками і так далі. Це життя. Це такого життя ви хочете. А це є наслідок гріха. Людина, коли переступає гріх, спочатку їй здається, що все вроді би добре. Ілюзія, ілюзія благополуччя. Але з кількістю збільшення тих достатків, людина втрачає спокій, втрачає все. Тому Христос каже, що Легше, багатому прийти до царства Божому, легше бідному прийти до царства Божого як багато. Не через те, що він гроші його не пускає, а через те, що він спорчений. Бо є люди, які мають достаток і діляться, допомагають людям, беруть участь в яких різних програмах, десь там дітям якихось якихось складних хворіб там, туди виділяють, десь там на боротьбу з якимось голодом, ще кудись там, допомагають всюди. Сьогодні в часі війни, скільки бізнесменів, багатих, прилічних, скільки вони допомагають армії. Я знаю, про що я кажу. Я говорю про тих, яких я знаю. Не чув десь в телевізорі, не бачив десь там в Ютубі тих, яких я знаю особисто. Скільки вони допомагають? Дуже багато. І не шкодують коштів. І самі беруть участь у тому, їздять, збирають, домовляються, їздять за кордон, привозять сюди ту допомогу. І з тими складнощами, з тими церемоніями, з тими розтаможуваннями, ніяк не годне там з тим утрісти. Але роблять і служать ближньому. І скажу вам по правді, що багатий більше може допомогти, як бідний. І то є так. Звідки бідний дасть, так він сам бідний не має. Але кажу для всіх ще раз. Для всіх бідних кажу зараз, не для багатих, для бідних кажу. Кожен раз, коли вам хтось щось допомагає, це вам знак, що ви маєте допомогти комусь іншому. Як? Та мені самому дали. Кожен раз, коли тобі щось дали, ти маєш допомогти іншому. Біднішому від тебе або на даний час більше потребуючому, як ти. Якщо ми не будемо ділитися тим, що нам допомагають, навіть бідний не буде мати місця в Царстві Божому. Пам'ятайте ці слова, що я вам сказав на початку, що сила і велич людини не в тому, що вона має, а в тому, ким вона є. Бо з когось гроші зробили великого мецената, з когось гроші зробили великого жертводавця, який зробив великі справи, який допоміг багатьом людям, а з когось біднота зробила непотріб, який тільки вміє брати і нічого не дає. Бог прийшов на землю, Ісус Христос прийшов, Він як каже, я не прийшов, щоб ви мені служили, я прийшов служити вам. Той, який мав повноту Духа Свято, той, який мав повноту Божества, той, який був досконалою людиною, і все це було в Ісусі Христі, в одній особі, Він прийшов і дає нам. І коли йому допомагали, він брав чемно. Коли йому жінка прийшла і оливою помаза миром намастила йому ноги, волоссям своєї голови витирала, вона йому служила, і він приймав чемну ту послугу. Христос був тим прикладом, який і давав, і брав, який і благословляв, і вчив молитися учнів своїх і разом з ними молився. Молився і навчив нас молитви, Отче наш. І хліб наш насущний дай нам сьогодні. Дай нам хліб насушний, щоби ми. Існували в цьому світі. Хліб для існування моєї сущності, моєї субстанції, мене. А це не тільки хліб, для того, щоб кожен із нас існував недостатньо їди, ще треба вчитися. Ще треба вміти служити і вміти формувати себе. Себе формувати, щоб я був кимось. Не, не потріб, не хто, а щоб я був кимось, котра людина для вас у світі має значення, та, котра вам допомогла, та, котра підтримала, та, котра навчила, навчила мама, навчила, розумію, розмовляти. Учитель навчив рахувати, писати, навчили граматики вас, учителя. Професори навчили вас. Ви здобули вищу освіту. Ви отримали, ви стали кимось завдяки того, що хтось із вами поділився знаннями. І не тільки хліб, і не тільки нагодувати дитину цього замало. Дитину треба адаптувати до соціуму. Підготувати до самостійного життя в суспільстві. І це є хрестна дорога, яка звертає увагу на слабкість людську, яка звертає увагу на справедливість людську, яка звертає на жорстокість людини. І яка показує, що навіть ті, які, здавалося, ніколи вже не навернуться, ну, ті воїни, що супроводжували людей, Людей на, на, на розп'яття, ну, там співчуття ноль. ноль. Це їхня робота. А що ми бачимо в кінці хресної дороги? Сотник Лонгін знімає свій шолом, стає на коліно. Що для воїна це єдиний варіант, коли він стає на коліно, це коли його там посвячують в рицарі чи ще там щось. Або перед штандаром, або перед прапором. А так ні. І тут сотник знімає шолом, стає на коліно перед Ісусом Христом і каже, це істинно син Божий голосно. Той, який вже наскільки був ну, жорстоким, скам'яним серцем таким, що і він побачив. І ми бачимо, що навіть здавалося, що в тих людях, яких. Ну нема вже надії на спасіння, а вони стають прикладом для інших. Тому всяке терпіння, страждання, все те, що ми сьогодні маємо: війну, обмеження, комендантську годину, труднощі, всякі різні речі, все, що ми маємо, це наш шанс. Це наша хресна дорога. Це наш шлях до спасіння. Це наша жертва. Не всі приносять себе в жертву. Я зараз маю на увазі не тільки тих хлопців, що загинули, не тільки тих людей, які внаслідок війни загинули. Я маю на увазі жертву тих хлопців, які в строю. Я маю на увазі жертву тих, які їм допомагають. І кожен, хто має участь у цій боротьбі. Це наша жертва. І з цієї жертви будуть черпати покоління. І дай Бог, щоб ви мали участь у цій жертві. Дай Бог, щоб ви мали частину у своїй участі у цій жертві. Бо хто не буде мати участі, каже Господь, в мені, то й не має життя у собі. і в моїм Воскресінні не будете мати участі, каже Христос. Так же само, і тут. Це наша хрестна дорога, це наш шлях до спасіння. І кожен, хто має в ній участь і частину, то і буде з неї користати і черпати. Так, багато людей, які йшли на хресній дорозі засуджували Христа, Христос висужив нам Спасіння, і вони потім покаялися пізніше і теж користали жертвою Христової. Так буде і з нами, з українцями. Так, з цієї жертви скористають багато. І тих, що сьогодні не хотіли допомагати, не хотіли участвувати, скористають. І слава Богу. Але я хочу бути учасником цієї жертви. І я буду ним. І вас до того закликаю. Кожен із нас іде свою хресну дорогу. Кожна наша поміч це наш крок на хресній дорозі. І Христос каже: Я є життя. Я є той, хто смертю смерть подолав. Сила і велич людини не в тому, що вона має. Сила і велич людини в тому. 嫌。